Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 430 задача. Її створив видатний шахіст, теоретик та шаховий композитор Richard Réti. Хід білих, знайдіть виграш. У нас теоретичний ендшпіль тура проти коня. Кінь і король роз'єднані, тому білі можуть виграти. Почнемо з неправильних ходів. Король Е2, зовсім поганий хід, кінь Е4. Далі король зможе захистити коня, і позиція стає нічийною. Також неправильний хід, ось, наприклад, тура А6. Після ходу кінь F7 білі вже не можуть виграти при правильній грі. Білих є кілька хороших ходів. Можна зіграти тура c6, щоб відганяти чорного короля подалі від коня. А найшвидше виграє хід король F4. Атакований кінь, і в нього мало ходів. Якщо зіграти кінь h7, він близько до кутка, і після ходу тура f7 білі його вже виграли. Коня немає ходів. Значно кращий захист, хід кінь h3, білим шах. Далі хід король f3, король обмежує коня. І білі загрожують зіграти тура g6, ще більше обмежувати коня. Тобто, якщо король d4, тура g6, в коня вже немає ходів, і білі його загрожують виграти. Якщо кінь грає на g1 близько до кутка, тоді король e3, обмежуємо коня. Якщо далі кінь h3, тоді тура g6. В коня немає ходів, білі загрожують його атакувати, білі так виграють. Головний варіант: чорні грають кінь g5. І білий король повертається на e3. Білі зробили трикутник і передали чергу ходу. Чорних зараз цугцванг. В коня немає хороших ходів, адже якщо кінь h3, то білі його вже зловлять. А якщо чорні десь зіграють королем, то це чорним буде гірше. Наприклад, розглянемо хід король c2. Далі тура g6 з атакою на коня. Наприклад, кінь f7, там його буде більше ходів. Кінь загрожує походити на d4, точніше на e5, білі король d4 обмежують коня. Кінь d8, король d5, знову білі обмежують коня. Кінь b7, тура 6, щоб кінь десь не втік. Якщо кінь d8, тоді тура a7, і в коня немає ходів. Або чорні грають десь королем, тоді тура 7, атакований кінь. Кінь d8, тура d7, і білі виграли чорного коня. Повернемось до головного варіанту. Кращий захист за чорних – король c4. Хід білих, подумайте.
Знову кращий хід – це король F4 з атакою на коня. Кінь грає на H3, і тепер правильно король Е4. Якщо чорні десь роблять довільний хід королем, тоді тура F5, білі обмежують чорного коня. Щоб в коня було побільше ходів, чорні оголошують шах. Хід білих, знову подумайте. Тепер особливого сенсу грати король F4 немає. Кінь H3 шах. І білі мають виграшну позицію, але необхідно повернутися королем на Е4. А ось, наприклад, король G4, позиція стає нічийною. Кінь G1, кінь хоче втікти. Поки ми обмежуємо коня, але чорні грають король D3. Далі кінь Е2, і король буде захищати коня. І позиція нічийна. Повернемось до головного варіанту. Правильний хід король Е5. Чорних знову цугцванг. Наприклад, чорні грають королем на третю горизонталь. Тоді тура F5, просто атакуємо коня. І якщо кінь H3, як в багатьох попередніх варіантах, тоді тура F3 з подвійним ударом. Наприклад, король десь грає на п'яту горизонталь. Тоді хід король F4. Кінь H3, король Е3. Обмежуємо коня. Білі загрожують зіграти тура G6, ще далі обмежувати коня. І кінь не може повернутися на G5 через хід тура F5. Повернемось до головного варіанту. Тобто, якщо король грає на п'яту чи на третю горизонталь, то там десь будуть подвійні удари. Чорні захищаються, грають кінь H3. Хід білих, подумайте. Тепер в білих є два хороші ходи, які виграють найшвидше. Можна зіграти тура F1 або більш прямолінійний хід тура F3 з атакою на коня. Якщо чорні грають кінь G1, тоді тура Е3, в коня немає ходів. Чорний король він не може атакувати туру, чорні мають зараз погіршити короля. Білі грають король d4, обмежуємо чорного короля, щоб він десь не прийшов на допомогу чорному коню. Білі загрожують зіграти король d3, забрати поле Е2, далі тура G3 і виграти цього коня. Можна виграти іншими способами також. Повернемось до головного варіанту. Чорні грають кінь G5. Далі хід тура F5. Якщо кінь втікає на H7, тоді король F4. Забрали поле G5 і є загроза тура F7 і виграти коня. Кінь знову втікає на H3, хід король Е4. Кінь G1, король Е3. Білий король обмежує коня. Кінь повертається на H3, тура H5. Коня єдиний хід на G1, і після ходу тура H1 коня немає ходів і білі виграли.
Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто фігур на дошці дуже мало, тура проти коня ендшпіль, але грати необхідно точно, щоб виграти. Король F4, кінь H3, король F3, кінь G5, король E3. Білі зробили трикутник, в чорних цугцванг. Король C4, чорні погіршили короля. Король F4, кінь H3, король E4, кінь G5, король E5. Є такі прості ходи, щоб вже виграти. Чорним необхідно точно захищатися. Кінь H3, тура F3. Знову атака на коня. Кінь G5, тура F5. Кінь H3, король E4, кінь G1, король E3. Білий король встиг обмежити коня. Кінь H3, в коня вже зовсім мало ходів, і ось ходи в коня закінчились, і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!